Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. В ефірі програма
Кольорові сни.
І ми, її ведучі Людмила Іванівна.
Та я дівчинка Оленка. Сьогодні, малята, ми почитаємо вам німецьку казочку братів Грим, яка називається «Бременські музиканти».
Отож, малята, слухайте. Хто знає коли жив у мірошника осел. А коли осел став старим і не зміг працювати, хазяїн, малята, вигнав його з дому. Подумав осел: піду но я до Бремена і стану там вуличним музикою. Іде осел по дорозі, а назустріч йому пес, невеселий та сумний. Що з тобою, приятелю? Запитує осел.
Старий я став, каже пес, на полювання вже ходити не можу, от хазяїн мене і вигнав.
Ходімо зі мною до Бремена, покликав пса осел. Станемо там музиками. Я співатиму й гратиму на гітарі, а ти битимеш у барабан.
Зрадів пес і пішов разом з ослом. Йшли вони і бачать, сидить кіт, сумний і зажурений. Чого сумуєш, котику? Питає пес.
Як мені не сумувати? Старий я став, каже на те кіт. Не можу вже більше мишей ловити. От мене хазяйка і вигнала. Гайда з нами до Бремена, запропонував осел. Я співатиму й гратиму на гітарі, пес битиме в барабан, а ти гратимеш на скрипці. Зрадів кіт і пішов разом з ними.
Ідуть вони і бачать, півень на воротах кукурікає на все горло.
Чого це ти, півнику, кричиш?
Мої господарі хочуть зварити з мене суп, відказує півень. Не знаю, що мені робити.
Ходімо з нами до Бремена, запропонував осел. Я там співатиму й гратиму на гітарі, пес битиме в барабан, кіт гратиме на скрипці, а ти співатимеш і гратимеш на балалайці.
Зрадів півень, і вони, малята, рушили далі разом. Довго йшли, от уже й ніч скоро, бачать, неподалік вогник світиться. Подалися вони на вогник, вийшли на галявину, а там хатинка стоїть. Осел підійшов до хатинки і зазирнув у вікно.
Що ти там бачиш, друже? Спитав пес.
Сидять за столом розбійники, їдять і п'ють.
Ох, як їсти хочеться, зітхнули пес та півник.
Як би нам розбійників із хатинки вигнати? Думали, думали та й придумали. Осел поставив передні ноги на вікно, пес став на спину ослу, кіт стрибнув на спину псові, а півень злетів на голову кому, ви, малята, думаєте? Правильно, котові. І тут вони всі разом на все горло закричали. Осел по ослячому, пес по собачому, кіт по котячому, а півень закукурікав. Заволали та ввалилися крізь вікно в кімнату. Розбійники страшенно перелякалися та втекли до лісу. А осел, пес, кіт і півень сіли круг столу і узялися їсти. Наїлися, напилися й полягали спати. Осел ліг у дворі на сіні, пес перед дверима, кіт скрутився клубком на печі, а півень злетів на ворота. Погасили вони світло і заснули. Побачили розбійники, що вогонь у віконці згас, і послали одного подивитися, що ж там в хатинці робиться.
Прокрався розбійник, зирк, а там на печі два вогники. Ткнув він скіпою у вогник, а то котяче око. Кіт як дряпне його лапою, розбійник у двері, а пес його за ногу вхопив. Розбійник на подвір'я, а там осел його копитом. Він у ворота, а там півень, як закричав кукуріку. Нажаханий розбійник ледве ноги виніс.
Прибіг він, малята, до лісу та й розповідає: біда! Каже, у нашій хатині сидять страшні велетні. Один мені в обличчя вчепився, другий ножем у ногу штрикнув, третій по спині дрюком угатив, а четвертий закричав: «Тримай злодія!» Злякалися розбійники і пішли з лісу, малята, назавжди.
А бременські музиканти, осел, пес, кіт і півень відсвяткували перемогу над розбійниками і залишилися жити в їхній хатині.
Ось така, малята, казочка братів Грім «Бременські музиканти». Намалюйте нам фрагмент із цієї казочки. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко?
А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
В додачу ви ще отримаєте ось таку гарну книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще одне вам домашнє завдання. Ми сьогодні з Оленкою вам читали на початку нашої передачі німецьку казочку, яка називається «Бременські музиканти». А ви намалюйте нам фрагмент ще тієї казочки, яку вам останнім часом читали ваші старші братики, сестрички або мама, тато, або дідусь, або бабуся. Переможець теж дістане призик-сюрпризик. І ще, малята, ви не забули, адже наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tysa1.tv.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда, та не хочуть спати кольорові сни, і до ранку будуть малювать казки. В місячній колисці, наче у човні, припливуть до тебе небом навпрошки.